У п'ятницю Лозову відвідав народний депутат України Анатолій Гіршфельд. Із чим завітав до правоохоронців, про що розмовляв із працівниками Ковальсько-механічного, докладно в наступному випуску, а наразі продовжуємо цей. Черговий проект детального плану для нашого міста підготували харківські архітектори. У середу на засіданні міської архітектурно-містобудівної ради його погодили, і вже з четверга із проєктом на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради протягом місяця можуть ознайомлюватися усі зацікавлені городяни та висловлювати свої зауваження, пропозиції.
Проєкт детального плану отримала територія в південній частині міста в межах вулиць Жовтнева, вулиці Паркова, провулку Технічний, провулку Виставочний. Територія детального плану охоплює понад 100 гектарів. Це дендропарк «Дружба», сільгосппідприємства та цвинтар. Оскільки майже половину зазначеної території займає парк, основний акцент проєкта приділявся розробці його території, пояснювали харківські архітектори, які презентували свої напрацювання перед членами міської архітектурно-містобудівної ради. Статус дендрологічного Лозівський парк «Дружба» отримав у 2010 році. У 2011-му було розроблено попередній проєкт організації території. Саме на нього і опиралися спеціалісти у своїй роботі. Архітектори запропонували наступне функціональне зонування. Усю територію парку поділити на експозиційну та адміністративно-господарську зони. Останню, в свою чергу, поділити на сектори – дитячий, спортивний, видовищних заходів, громадського харчування, зоологічний та сектор водного відпочинку.
Озеро на данный момент занимает 0,23 гектара. Проектом предлагается его расширить, почистить, расширить и увеличить до 0,5 гектара, то есть в два раза. Парк насчитывает порядка 52 пород деревьев. Значит, мы постарались максимально сохранить эти все зеленые насаждения. Где у нас экспозиционная зона, там мы не трогали никаких сооружений, мы там не ставили. Исключительно прогулочные, экскурсионные тропинки, дорожки. На следующих стадиях необходимо бы предусмотреть расширение ассортимента, озеленения. Особенностью этой планировки является сочетание регулярной и асимметричной планировки. Значит, ось, главная ось парка существующая. И главный вход исторически сложился на пересечении улиц Октябрьской и Парковой. Мы предлагаем оформить это аркой и оставить главным входом. Но в дополнение к этому главному входу предлагаем еще сделать одну арку по улице Октябрьской.
Схема організації руху транспорту та пішоходів передбачає під'їзди автотранспорту та велосипедні доріжки до усіх адмін та торгових об'єктів. Профілі усіх доріг та доріжок запроєктовані з врахуванням зручності пересування інвалідам-візочникам, наголосила автор проєкту Олена Скрипіна. Передбачено навіть спеціальний пандус-підхід до водоймища. З точки зору екології, Лозівський дендропарк можна вважати абсолютно благополучною зоною.
Будет очень красиво, и с учетом нашего проектирования предполагается очень красивый парк ваш сейчас, красивый, замечательный, одни 50-60-летние деревья чего стоят. Безусловно, их нужно максимально сохранить, вот, и придерживаться той схемы, которая была разработана до нас и которую разработали мы.
Для пані Олени це другий детальний план парку, перший у Северодонецьку. У можливості відновлення водоймища у Лозівському парку фахівці не сумніваються.
Конечно, это все упирается только исключительно в финансы по поводу расчистки. Там нужно будет еще выложить глиняный замок. И, в принципе, это все возможно.
Конечно, возможно. Имеется в виду, что вот этот, он не глубокий. Когда неглубокие водоемы, для этого водоемы углубляют. Вот в нашем проекте первое, что углубление, это расчистка, углубление. Ну, а так как источника непосредственно там нету, а есть скважина, которая запроектирована, ну, не нами запроектирована, нам дали как бы как исходные данные, что мы ее использовали для пополнения вот этого водоема.
Вже незабаром ця перспективна територія міста, отримавши останній дозвільний документ, проект детального планування, буде відкритою для будь-яких інвестицій та розвитку.